Місто Вугледар, що на Донеччині, щодня зазнає обстрілів окупантів. Снаряди розриваються прямо під жилими будинками. Майже весь центр міста вкритий воронками. На цей час у місті залишається близько семисот осіб, з них тридцять дітей. Попри смертельну небезпеку, правоохоронці продовжують організовувати безпечний виїзд людей та надавати допомогу. Під час чергового рятувального рейсу екіпаж «Білий янгол» доставив жителям Вугледару гуманітарний вантаж та вивіз двох пенсіонерів.
Взагалі-то місто обстрілюється щоденно. Бувають інтенсивні обстріли, бувають періодичні. Наразі дуже багато пошкоджено. Майже всі будинки міста вони пошкоджені.
Доставка гуманітарної допомоги та евакуація відбувається в прискореному темпі, бо неподалік розриваються снаряди. Ризикуючи життям, поліцейські не тільки вивозять людей із зони бойових дій, а й вмовляють родини з дітьми погодитись на виїзд до безпечної території.
Багато роботи. Ми приїхали роздати гуманітарну допомогу, приїхали поспілкуватися з родинами багатодітними, де живуть дітки, всіх вмовити виїжджати.
Незважаючи на жахливі санітарні умови і постійне життя у підвалах, деякі родини евакуюватися не хочуть, хоча потребують і психологічної, і медичної допомоги.
Я выбила, оно в темноте ж. Оно с фонариком это.
Где ты выбила?
Да вот вот здесь, вот видите, вот.
Подожди.
Это у меня уже нормально попустило.
Это ты упала, да? И мы в следующий раз с тобой едем в, э, в больницу.
Проте постійні вмовляння дарма не проходять, зрештою родини погоджуються їхати.
Вмовляли маму з дитинкою, що ви бачили, виїхати. Пообіцяли через декілька днів приїхати і забрати.
Так, через декілька днів ми приїдемо, заберемо дівчину та маму. У мами там є перелом руки.
У Вугледарі на сьогоднішній день не залишилося жодного вцілілого будинку.
Залишки від ворожої ер ес зе ве, вони тут усюди, поруч із багатоповерхівками, які виглядають приблизно ось так от.
На даний час ми бачимо, що у нас був здійснений приліт, вероятність всього, ер ес зе ве. От, після чого дом, в якому знаходяться діти, був на третю частину розрушений.
Через постійні обстріли дістатися до міського цвинтаря нереально. Тому загиблих місцеві мешканці ховають просто на вулиці, у дворах багатоповерхівок.
Показують нам кладовище, де захоронені люди. От бачимо, все це позаду, це кладовище. Дуже велика робота нам предстоїть по ексгумації. Один, два, три, чотири, п'ять, так?
Зважаючи на важку ситуацію в місті, поліцейські вкотре закликають громадян не тягнути з виїздом і врятувати своє життя та здоров'я. Аби повідомити про бажання евакуюватись, достатньо подзвонити на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий янгол». Мар'їнський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два, Бахмутський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість п'ятнадцять сто два. Великоновосілківський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два. Лиманський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два.